Привіт-привіт! З вами знову Армія книголюбів. Як я радий вас. А, ні, неправильно. Як я радий, що ви мене бачите. Сьогодні буде розпаковка від найкращого мого друга дитинства Пітера Блейкера. Вітайте його! Привіт, Пітере! Знову він зі своїми привітами. Лікарі казали, щоб я подалі від нього тримався. Сподіваюсь, він мене не буде чіпати, поки буде читати книгу, яку йому подарував. Але це на пару днів, лише на пару днів. Тому прошу вас, мої любі дівчатка, зайдіть у вішлист і подаруйте цьому книголюбу пару книжечок. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Пітере, привіт! Кажуть, що книгу, яку ти подарував, дуже-дуже класна. Дякую, Пітере. Я кохаю тебе, о, я люблю тебе. Рятуйте, дівчата, дайте мені можливість відпочити від цього книголюба. Ще раз дякую, Пітер, ти справжній друг. А тепер поглянемо, що він нам подарував. І це книга «Скелети з шафи моєї бабці». Автор Вікторія Задорська. Ви тільки погляньте на цю красу. Обожнюю такі книги. Ах, як же вона класно пахне. Тут навіть є автограф для армії книголюбів. Дивіться, клас. Книга має дуже цікаві і красиві ілюстрації. Я прочитаю цю книгу, обов'язково вам розкажу про своє враження. А ви поки що переходьте до Вікторії і замовляйте книги. Підтримуйте українських авторів. Дякую.